Я знову попалась на акцію від наших книгарень, і я замовила собі книжки в ка ес де по акції один плюс один дорівнює три. В цій акції беруть участь прям дуже багато книжок, абсолютно різних жанрів, тому я думаю, ви точно знайдете книжки на свій смак. Перша книга – це «Заводний апельсин» Ентоні Берджеса. Ця книга видана в рамках серії «Культрід». Ця книга внесена в мої плани на цей рік, тому я би в будь-якому разі її купляла. Це я намагаюся виправдати свої імпульсивні покупки. Це доволі невелика книга. Мені не сильно подобається обкладинка, але мені подобаються форзаци. Вони такі доволі прикольні, і мені здається, їх можна порозглядати і знайти в них щось цікаве. Це антиутопічний роман, який розказує про підлітка-злочинця, який переживає доволі складні часи і на якого чекають доволі жорстокі пригоди. Наступна книга – це сьома частина серії «Дюни». Вона вже написана не Френком Гербертом, а написана його сином Брайаном і його співавтором Кевіном Андерсоном. В цій книзі головними героями будуть Майлз Тек, Шіана, Скителі, які разом з Дунканом Айдаго відправляться в доволі небезпечну, але дуже важливу подорож. І одною з їх цілей буде воскресити, відновити героїв, які ми знаємо з минулих серій, включаючи Пола Муаддіба, його наречену Чані, Леді Джесіку, Стілгара та ще багато інших героїв. Мені цікаво, яким чином, мені також цікаво, чим це вдасться, тому я з нетерпінням чекаю, щоб почати вже читати цю книгу. Я думаю, мені буде дуже важко її читати, бо я вже дуже погано пам'ятаю минулі частини, тому, можливо, мені прийдеться перечитати останні розділи шостої частини, щоб почати читати цю сьому. І третя книжка – це заключна частина серії Дюни, називається «Піщані черви Дюни». Це також від Брайана Герберта та Кевіна Андерсона. Це вже така завершальна глобальна книга, в якій буде вирішуватися доля людства, доля взагалі цього всесвіту. Ми будемо спостерігати за боротьбою, яка буде точитися за контроль над цим всесвітом і в тому числі над прянощами. До речі, сьогодні останній день дії цієї пропозиції, тому якщо ви все ще не скористалися акцією від ка ес де, то я дуже раджу вам поспішити.